Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада нашій зустрічі. А ви чуєте, що це за дивні звуки? Хто ж це до нас поспішає?
Привіт, малюки! Давайте знайомитися. Мене звати Семицветик. Сьогодні я хочу познайомити вас з моїми друзями. Ви готові? Тоді вперед. Дітки, а ви можете назвати, я квіточка якого кольору? Правильно, зеленого. А потяг якого кольору? Правильно, зеленого, такого ж, як і квіточка. Малята, а давайте разом виберемо предмети зеленого кольору та посадимо їх у зелений вагончик. Називайте предмети зеленого кольору, які ви бачите. Правильно, жабка. А ще є предмет зеленого кольору? Так, метелик. Молодці, малята, ви справились із завданням. Поїдемо далі. А я якого кольору? Ви вже, напевне, здогадалися, друзі? Так, я квіточка жовтого кольору. А це потяг якого кольору приїхав? Так, жовтого. Давайте назвемо предмети жовтого кольору. Молодці, квіточка. А суничку теж посадимо у вагончик? Ні. А крокодильчика? Теж ні. А метелика? Так, посадимо, бо він жовтого кольору. Ви розумнички, тож поїдемо далі. Діти, а який колір у моєї подруги? Так, ви не помилились, вона синього кольору. До нас поспішає потяг якого кольору, малята? Вірно, синього. Знайдіть предмети синього кольору. Правильно, це повітряна кулька. А ще погляньте уважно, чи є предмети синього кольору. Вірно, у нас залишився метелик, він теж синього кольору. Ура! У вас все вийшло! Тож їдемо далі.
Чудово! Тепер відгадайте, який у мене колір? Правильно, я квіточка червона. Малята, погляньте, а це потяг якого кольору? Правильно, червоного. Розгляньте предмети і виберіть серед них предмети червоного кольору. Це метелик. Спробуйте ще відшукати предмет червоного кольору. Так, це вишні. Малята, ви великі молодці. Ви справилися з усіма завданнями. І тепер ви знайомі з моїми друзями. Малята, давайте згадаємо, з якими кольорами ви сьогодні познайомилися. Хто знає, той швидко називає. Зелений, жовтий, синій, червоний. Мені було дуже з вами приємно, мої маленькі друзі. До нової зустрічі!